Сьогодні особливий день, свій день народження відзначає наша колега Фаїна Василенко. Нехай на твоєму шляху будуть лише успіхи, а кожен новий ефір приносить тільки позитивні емоції та задоволення від улюбленої роботи. Залишайся такою щирою та справжньою.
Коли в мене якась попереду відповідальна місія, я маю бути в тонусі, я маю випити кави і працювати. Мені сісти вище, шановні режисери, чи ні? Чи нормально? Я Фаїна Василенко, і ми починаємо. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Одні очі, які там хтиві погляди. Там же ж одні очі видно. А давно тобі 29? Так, уже 10 років я. <laughs> Що ви так посміхаєтесь і дивитесь на мене? Я готова найняти, якби мала додаткові кошти, найняти людину, яка буде прасувати і займатися сушкою. Ви цим займаєтесь вдома? 1,5 мільйони гривень можна швидко витратити. Ну, я б особисто дуже швидко витратила. Ну, я розумію, 7 автомобілів їздити тиждень. В понеділок, у вівторок і так, ну, тиждень. Настю, я сиджу і думаю, де брати черешню.
Дуже чорно.
У нас з тобою лишається теж тоді попереду завдання, як мінімум до наступного вікенду, спробувати устриці. Ну, поділитися з глядачами.
Що, ще раз з днем народження, Фаїн, тебе вітаємо. Бажаємо тобі та багато класних, вдалих проєктів, щоб все реалізувалося, і творчий потенціал, і плани на майбутнє.
Дуже-дуже тебе любимо.
Сподіваюся, ти це побачиш уже в повторі в записі, а не сидиш поруч з екраном, дивишся наші ефіри.